В цьому відосі ви побачите, як ми дали свій перший концерт прямо в центрі Києва, через які важкості ми пройшли та про всі нюанси, які вам не розкаже ніхто. Почнемо з того, що ми з Хмельницького, і добратись для нас в Київ — це вже був немаленький квест. Перший піздець, з яким ми столкнулися, це була покупка білетів. За пару днів до концерту ми тупо кожен час моніторили сайт Укрзалізниці і все-таки змогли зловити білети, які нам надо. Цей процес я не знімав, бо вам буде попросту похуй на нього. І от коли білети туди ми вже купили, в нас остається питання, як, блядь, добратись назад. Білетів назад тупо не було, вони не появлялись до останнього дня. І то в ніч перед концертом у нас виходить купити 3 місця в купе. Після цього всього діло остається за малим – проснутись в їбучих 6 ранку і сісти на 8 на поїзд. Но вже на цьому етапі нас чекали трудності. Як тільки ми приїхали на вокзал, починається повітряна тривога і всіх женуть в укриття. Все би ніби нічого, ракети летять не в нашу сторону, но тут ми осознаємо, що воно все летить на Київ. І от вопрос, чи буде проводитись концерт після цього, чи ні, як проблеми зі світлом і так далі.
Вот, в общем, вот, на вулиці темінь.
Дальше, коли всіх загнали в укриття, під'їхав killadope, і ми чекали поїзд разом.
Нічого не видно, блядь, 0,5 камера.
Тот же уфітік, що й на афіші.
Третя колія. Концерт-менеджер. <laughs> Поїзд десь от звідти, о, там має приїхати. Ми вообще, з якого фіга ми в Київ їдемо? <laughs> Ми, типу, які писались на веб-камеру.
Ну, давай не ми, в мене изначально Фіфайн був.
Ну ладно, я. Ну.
І Бендлаб.
<laughs> Беньк. Беньк. Ракети на Хмельниччині напрямку Дунаївці. Той самий, в якому ми зараз 4 часа поваримося. Куріння зло воно вбиває.
Оп.
Вперед.
Ну, ми якраз таймінг сіли.
Самі місця, нам таймінг.
Ще чотенько, 8
Да.
I'm inside that shit, it's in my cup, it's in my element. I got hella hoes that hit my phone, they say I'm heaven sent.
Запад дистриб'юції.
Інтернету нема, не всі.
А, поезії.
Обложка, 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 обложка.
СК репера, дроп трек.
Реджинат.
Прямо Інтерсіті.
My chopper transits always tough. A kinky bitch, take out no bus. I rock below, I rock life. She number two, so she fuck us. My diamonds cold, they make me blush. This bitch get mad, but yeah, no cuss.
Нова тема. Столиця удивляє своїми елками. Ну все, ну це как будто столица вже удивляє.
Все, встречаем молодых звезд.
Встречаем молодых звезд. Концерт через 4 часа. Разъебел.
Дальше ми пішли похавали, походили по магазинах, просто пофанились.
Короче, наскільки концерт-менеджер, везучий чоловік, взяла за 10 гривень, залутала 24,85, окуп X2, це просто зараз до деп робиться. Купила на ті бабки ще два білета і просто лутка завезла. Я в шоках немного, вот молодой человек тоже. У нас до концерта 3,5 часа десь.
13:35. До концерту 3,5 часа.
Ну да, 3,5 часа. В общем, ми йдемо зараз їсти.
Пузату хату. А там такі вареники вкусні.
<laughs> В общем, все, ми йдемо хавати. От як живуть репери і їхні менеджери.
Жорстко хаває.
Вот так вот хмельницький бидло заряджає телефони. Не, ладно, репери на брокбоя.
Посидіти.
Короче, по съемчик їдемо на метро. <laughs> Ідемо на метро.
Сейчас будем Лил Пинку давать бубен.
Да, за те, що зробив фігову рекламу. Шукаємо Ліл Пінка, короче, потом включ. Ми вообще, <laughs> коли так быстро воно спускається, ми перший раз в метро.
Не, не пройшла оплата, слышь.
Оплата не проходить. Ну, скам, получается, і на метро. Ё-моё. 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 Офигеть.
Ви менше помічайте.
Ё-моё. От де я таке бачив?
Ми...
Просто. І, там пробка дивика. Офигеть.
Шаурма така апетитна.
Ну да, выглядит прям внушительно как будто. Но мы два рэпера, мы в таких заведениях не хаваем, типа.
Ми приїхали щось то похавати в Київ, ніякого виступлення не буде, напевно.
Ну мы поїли там на 1030 вже, да, наверное, десь так. Мы рэперы.
Ну, я приїхав з вот такою котлетою, в мене от стільки осталось.
Да. Розпустили просто. Вот старый город, короче. Ебать. В общем, вот така от київська суета. Гуляли, вот таку тему побачили. От воно розумне, воно крутиться.
Хайп жорсткий.
Опа. Ти йдеш, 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 йдеш.
Бідні репери, блядь, з Хмельницького перший раз двері побачили.
Крутиться, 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 є моє. Вот, і ти собі такий, от ідеш, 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 ідеш. Вон женщина сидить. І на виход такий. Пам! Ти вийшов звідси?
Не крутиться.
Бля. Бля.
Тупо.
О. Випустила.
Хайп.
Чуть-чуть фобію не нагнала. О, fuck, не зря я клауд купив за 40 гривень.
Так, подъемчик, подъем. Серий, ну,
Ще оці ворони.
Що, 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 що?
ваші думки на рахунок Києва.
Пам! Йдемо виступати, не знаю, чи текстів, вообще нічого.
Ми навіть не знаємо, чи ми виступаємо, але ми виступаємо.
Я навіть не пам'ятаю, з чим ми виступаємо, да. Но ми виступаємо, це факт. Але опять голубі.
Ми вирішили, що ми там виступаємо.
Да. Короче, от теплий ламповий. Це от же клуб, типа ми недалеко. Ми через дебрики сиділи сюди добрались. Все, оно.
Давайте я вас фотографірую.
Оно. Така атмосфера в клубі.
Ну, сцена, чесно, скудні.
Хуйта вам. Організаторів даже нема, на.
Організаторів навіть нема, блядь.
Через 45 минут разъеб. Ваші враження.
Я в ахує, я виступаю.
Через... Де виступаєш?
Я тут виступаю, теплою лампою, Альона.
Теплий ламповий нахуй. Я просто в ахуї. Ваші враження.
Я в ахує.
<laughs> Делай, делай оце. <laughs>
Кажеш, хуйта повна, блядь. У нас, блядь, 2 минути до концерту, що ти мені кажеш щас?
Я текста нахуй забув. Я слушать сейчас буду.
Що за заварушка, блядь?
Бля, просто.
Розмальцовок не знаємо, нам похуй, ми лайми йобані. Чисто повийобувались. Цепочка, цепочка, цепочка. Нахуй. Уже, короче, потихоньку народ собирается. Там ще дохуїще людей в тій стороні. Блядь, кончик роз'єбує, ти що делаешь? Показав вже. Він текст вспоминає. Нормально, ну типа люди собираются, а пока що, но пойдет. І тут мені пише організатор, що срочно, ми поставили вас трошки раніше, чим надо, тобто ви виступаєте зараз. І ми такі в ахуї, летим до сцени, не розуміємо, що робиться. Ну і за що цього ми і навалили йобаного крінжа. Да, можливо, на відосах воно буде виглядати трошки крінжовенько, але повірте, в житті воно було намного ярче. Ви просто уявіть, зал на чоловік 100, дуже громка музика, баси, які розйобують стіни і все внутрі тебе, це просто ощущається бешено.
Є! А що, дайте дамо голосу цим типам, це Квані Killadope. Є! Типа, ну зробіть стильок. Ми приїхали сюди з Хмельницького, ми надіємося роз'їбати тут все. Дайте шуму, пожалуйста! Тупа шалава не знала, як звати, і вона казала на мене Тоні. Біленькі боси та навіть біліші, чим заюсь у мене в торбі. І я заблокав якийсь лівий номер, як і не я його до мене дощі. Я знову читаю, знову паяю, хочу забутися. Нахуй я шалаву, тепер не знаю, як їй збутися. Да, я скучала, вона приїбалась, зато тепер скучає вона. Со мною їй так хуйово, може налити їй трохи вина. Буде, як буде, мені надоїли. Ви це плюс вина. Та хуйня, вверх, вниз, вверх, вниз. Ой, качели, вверх, вниз, вверх, вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз. Сука, я просто завис. Ніколи не бачив ще гарніше, чим твої. Ніколи не бачив дівочку гарнішу, чим ти. Пітуліна під ялинку, надіюсь, Дід Мороз пойме намеки і принесе тебе. Це даже круче, чим робиш штатів. І я не знаю, де буду за стягом своїм, але так люблю зброю. Якщо ви любите грязь, дальше грязь, дайте шуму, пожалуйста.
Він ніби самого леопарда, він ж Іван буде крутить як ніби револьвер. Це його я його не купив, побачив по лінійці, блядь, я не того убив. Я свого кореша, то я не адвокат. Знизив брюліки бабусі дуже дохуя кира. Бачив Альону Альону, думав, це його рідна мать. Я би їх не став їбать. Їбаш їбав. Я насипаю для укол, лежу наш прапор, їбанутий патріот. Тупу шалаву, думаю, це Фаріон. Це був нечайний вистріл. Той управляти мозг, я думаю, це старий блістер. Вас хуй поймеш, бо мама посадой расік. Я забрав цей один бак, піздець, не боюсь, коли шутри йдуть на воду. Якщо ж не до пана, що робити, як сопи? Я наїбав твою бабулю, вона просто в'яже. Я хочу завтра на світ, мене просто маже. Я ношу кидайте такою третій кожу. Я сильно взяв, показала, я приїхала, каже, я люблю тебе, мій брат. Я наїбав бомжа, забрав його 2 гривні, долбойоб, не секунду мої стихи. Я сильніший бомжа, ти сука, сука, облив мало, сука, вона укусила, так і вона зразу нахуй сіла, звичайно, бля, була це я охуєнний пол, що я важка, сука, в мене на
Є!
Ти знаєш мій номер, ти знаєш мій номер, поки ти знаєш мій номер. Не знаю, як забути свої чувства, хоча не знаю, чи я цього хочу, того перетворюю ці слова в музику.
Бля, я знов читаю, ми кидаємо забуду. Твоє ім'я назавжди, ти не знаєш, що ми тобі схожі, я не допустив.
Шуму! Шуму! Twonyy, killadope! Дайте галасу чувакам, нормально ньюскулу навалили, ні? Все, братики. Дякую, дякую.
От якось так виглядав наш перший виступ. Двигались ми трошки зажато, бо ми перший раз на цій сцені, ми не їбемо вообще, що там робити на сцені. Громка музика і все, і співати, і ми путаємося, коротше. Було стрьомно, но ми це зробили. Поняли ми то, що ми зря сували в трек-ліст треки типа лірики, романтики. Треба було сувати таке, що просто їбашило б толпу, їбашило б стіни і їбашило б всіх там. І поговоривши, ми зійшлись на тому, що ми по-любому хочемо організувати щось похоже самі.
Я в ахуї. Коротше, ми нахавалися в маку, йдемо зараз в Новус за півчаса до закриття і на вокзал варитися, чекати час ночі. Коротше, затарилися. Тут Моршинська і...
А в мене плотніший затарчик.
Що? Подсъемы ровно.
І як тільки ми сіли на вокзалі чекати поїзд, починається повітряна тривога нахуй. Всіх людей виганяють з ЖД вокзала, кажуть йти в укриття, но ми пішли в метро, так як там хоч тепло.
Ну, така суета, коротше. Повітряна тривога, Київ кормить. Ну, типа, схеми. Можна пиво включити.
Зато заряджається.
Зато заряджається.
ППО відпрацювало, велике їм дякую, і стало время йти на наш поїзд.
Коротше, вокзальна суета. Голова вже крутиться від недосипу. В общем, ми йдемо ожидати поїзда. О, отак ще зробив. Пау.
Як тільки я ліг в тому купе, я заснув через їбучі 3 минути, так само як і Нікіта, як і моя мама. Но проснувшись, я поняв тільки то, що я проїбав свої наушники. Я на суеті, не можу їх знайти, і тут великий killadope находить їх, дай йому Боже здоров'я.
Короче, мы нашли.
Подожди, не видно. Опа, видно.
Договорились twonyy. Нас разбудило слишком рано. Я все.
І так, ми вже в Хмельницькому, бидло вернулось на своє місце.
Народний Хмельницький вернувся.
Ще тут буде концерт, я вам отвечаю.
По-любому.
Все.
Зелено.
Серії, ми виступили.
Ми виступили, ми зробили.
Все, і вам дякую, наш любимий концерт-менеджер. Без вас би ми заблудились ще на вокзалі.
Сиділи, плакали в углу там.
Да, ми забились в угол і сиділи, плакали.
В Житомир їдемо собі.
Другий раз ми їдемо в Житомир, там є свої люди.
<laughs> Да, там все буде.
Там все буде.
Отак і пройшло наше перше клаб-шоу. Хочу сказати, що ми набрались дуже багато опита, набрались багато знайомств, і в цілому це дуже корисний досвід буде для нас в майбутньому. Так само ми хочемо подякувати тим ребятам, які прийшли. Ребят, ви реально класні, дякуємо вам велике, без вашої підтримки ми там просто зварилися, наверно. Я дуже надіюсь, що коли ми будемо організовувати щось подібне в Хмельницькому, ви прийдете, підтримаєте і все буде чітко, ми класно роз'їбемося там. І я вам хочу сказати одне, що це тільки початок.